Молоде покоління українців трактує Франка по-новому. Він для них не лише каменяр, який ратує за боротьбу ідеалів знедолених. Він проводир, що закликає «нам пора для України жить». Та в будь-якому трактуванні Франко залишається величиною світового масштабу. Найоб'ємніше п'ятдесятитомне видання творів, що є найбагатшим за визначенням дослідників, належить перу галичанина, синові коваля і титанові духу Іванові Франку. Ті ж науковці певні, що неопублікованих напрацювань літератора вистачило б ще на п'ятдесят томів. двадцять сьомого серпня славному каменяреві, задушевному лірикові, невтомному науковцеві виповнилося б сто п'ятдесят сім років. Щоб вшанувати пам'ять Франка, бродівчани зібралися біля його пам'ятника, де звучали добрі слова шани, линули поезія та пісня. Про значення цієї монументальної постаті в історії України вела мову ведуча зібрання бібліотекар Еріка Ногтєва. Франко сучасний і актуальний. Таке твердження стало лейтмотивом звернення до присутніх голови Бродівської райдержадміністрації Василя Стронського.
Нехай ні жар, ні холод не спинить вас, бо вам призначено скалу сесю розбить. Ці слова актуальні і тепер, і сьогодні, тому що в образі скали я розумію, це наша байдужість, наша захланність, наша така невдяка до тих ідей, які сповідав великий Каменяр. Я хотів би згадати, що і Бродівщина теж причетна до його творчості, бо він, наскільки я знаю, наскільки я читав істориків наших місцевих, неодноразово бував в Бродах. Неодноразово він бував і за межами Бродів, і в районі, і в інших районах. Тобто це людина, яка була неспокійною, за вдачею він був дійсно громадським діячем, публіцистом, він був просто патріотом. І читаючи його письменні твори, його поезію, завжди собі дивуюся, наскільки велетнем був цей невисокого зросту чоловік. І те, що він не дожив до тих кращих днів, про які він мріяв, це говорить про те, що, мабуть, ми з вами повинні на його творчості дітей наших виховувати, сповідувати його ідеї і низько йому вклонятися. Тому в цей знаменний день я теж низько схиляю голову перед цією величчю, перед нашим земляком, перед нашим українським великим зодчим.
Іван Франко – це роздум, це серце нашого народу. Словами Максима Рильського про титана духу і слова розпочала своє звернення до присутніх вчителька української словесності Білявецької загальноосвітньої школи Юлія Роганчук.
Як зазначав Максим Тадейович Рильський, Іван Франко – це розум, це серце нашого народу, це чуття, це прагнення до щастя України, України і людськості. Люди, люди, я ваш брат, я для вас рад жити, свого серцю кров'ю рад ваше горе змити, а що кров не зможе змить, спалимо огнем то, лиш боротись значить жить. Віверо мементо. Із глибини душі письменника ллються ці рядки. За визначенням самого письменника, ми, українці, повинні чути себе такими, не галицькими, не буковинськими українцями, а українцями без офіціальних кордонів.
Щиро, від душі мовили біля Франкового обеліска вихованці Бродівської загальноосвітньої школи номер три, де слова Каменяра перепліталися з думками сучасників та корифеїв літератури про нього.
Краю мій рідний, скільки в тобі чарів і краси! По твоїх мальовничих просторах гордо несе свої хвилі бурхливий Черемош. Тебе прикрашають високі вежі древнього Львова, зелені пагорби Чернівців, співуче Прикарпаття.
Ні, народ наш не тужив, вірив, мріяв, з паном бився. У цвіту народних нив велетень новий родився. Гей, на гребені Карпат встала заграва багряна. Ми почули слово брат у піснях Франка Івана. Люди, люди, я ваш брат, я для вас рад жити, серця свого кров'ю рад ваше горе змити.
Співайся, пісне полум'яна, нехай почує вся земля про мужнього Франка Івана, сина коваля. Всі роки життя його суворі освітилися борні вогнем. Батько вмів кувать плуги, підкови, син був слова правди ковалем.
Червона калино, чого в лузі гнешся? Чого в лузі гнешся? Вже Світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся, на радощі світу, на радощі світу, чи бурі боїшся, чи грому з блакиту, чи грому з блакиту.
Скільки він у кузні перемріяв, скільки він снаги набрався там, щоб все горе мстити лиходіям, вказати правду трударям.
Дай і мені, дай теплоти, що розширює груди, чистить чуття і відновлює кров, що до людей безграничною будить чисту любов. Дай і огню, щоб ним слово налити, душі стрясать громовую дай власть, правді служити, неправду палити, вічну дай страсть.
Ані тортури, ні нужда, ні вражі, ні вражі люті сили, ні, мене, ні паничів гидка орда вогонь твій не згасили.
Вогонь душі, ясна зоря, усюди видно в світі, і лине клич кламенаря, гучний, як в заповіті.
Вдалим вкрапленням у величальне слово стала і пісня у виконанні подружжя Стех. Саме гімн на слова Івана Франка «Нам пора для України жить» завершив віче, якому, щоправда, бракувало лише одного – велелюддя. Шкода, що так важко вчимося шанувати свою істинну славу.
Не пора, не пора, не пора москалеві ляхові служить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора за невигласків лить свою кров і любити царя, що наш люд обдира, для України наша любов. Не пора, не пора, не пора в рідну хату вносити роздор, най пропаде незгоди проклята мара, під України єднаймось прапор.